Усім привіт! Ви завітали на канал «В'яжемо разом з Надією». Сьогодні я вирішила відзняти, починати знімати такий невеличкий епізод до е, спільного проєкту, який має таку цікаву і м, незвичну назву «Шкарпеткова скриня дизайнерських бажань». Даний спільний проєкт організували Маруся з каналу «Марусина скринька рукоділля» та Оксана, здається, канал називається «Oksana Knit and Life», якщо я правильно вимовила. Я, звісно, посиланнячка на організаторів, спонсорів та учасників даного спільного проєкту, а учасників зібралось доволі чимало, залишу в описі до даного відео і прошу всіх перейти. Якщо вас цікавить україномовний контент, а якби вас він не цікавив, <laughs> ви б не заходили до мене на канал і не дивились би мої відео. Тому я вас прошу перейти, підписатися та підтримати наших українських в'язалочок. В даному спільному проєкті ми будемо в'язати шкарпетки. Даний спільний проєкт е, триватиме досить довго. Це буде один рік. І протягом року ми будемо звітувати. Звітувати ми будемо щомісяця з двадцять п'ятого по тридцяте число. Тобто з першого числа ми розпочинаємо в'язати, і далі ми звітуємо вже в кінці місяця. Головною умовою даного спільного проєкту є зв'язати шкарпетки, хоча б одну пару шкарпеток за місяць. Також в даному спільному проєкті є номінації. Номінації зараз я е, прочитаю. Хоча вони їх називають категоріями, дівчатка. Ну, я думаю, що від слова е, взагалі це ніяк не, не міняє. Так? Суть, суть діла це не міняє. І так, шкарпеточки ми будемо в'язати по категоріям. Перша категорія – це нова пряжа, з якою я раніше не в'язала. У мене такої немає, тому я в цьому, в цей місяць не беру цю категорію. У мене вся та пряжа, що я з неї в'язала. Поки що, поки що. До кінця року ще далеко. <laughs> Так, друга номінація. Нова пряжа, а, нова для мене техніка. Це резинка, п'ятка, мисок або якийсь новий метод в'язання шкарпеток. Звісно, методів багато, звісно, цими методами я не в'язала, тому це буде, щось буде, щось придумаю. Я ще ніяк не подолаю п'ятку стронг. Декілька разів розпочинала, але жодних шкарпеток таке з цією п'яточкою не зв'язала. Я думаю, що це буде в мене В якомусь із місяців я таки її подолаю і зроблю цю п'яточку стронг. Надіюсь на це. Так. Е, так, нов, е, третя категорія. Новий для мене візерунок. Це ажури, арани, жакард, хелікс і так далі. Ну, в принципі, будь-який цікавий візерунок, який ти ще не в'язала, це і буде він новий. Ну, в принципі, е, дана категорія підходить під те, що я вже розпочала. А зараз я вам далі покажу, що це буде. Четверта номінація. Асоціація з місяцем року. Це колір, візерунок, модель. От саме цю категорію я і обрала на січень і покажу вам, що в мене виходить. П'ята номінація – подарована пряжа. Тобто ми в'яжемо шкарпеточки з подарованої пряжі. І шоста номінація – в'яжу по ем ка українських майстринь. Е, є у нас доволі багато е, е, відео вже, я навіть сама випускала, з невеликими майстер-класами, з цікавими майстер-клас, майстер-класами саме україномовних, на україномовних каналах. І я так думаю, що ми щось новеньке я таки почерпну і зв'яжу саме по майстер-класу. Можливо, це буде не, не вся шкарпетка, можливо, це буде якась частинка шкарпетки. І, і таким чином я хочу подолати всі шість категорій, можливо, навіть деякі не один раз. Тому що, чому? Тому що мені дуже подобається в'язати шкарпеточки, щось нове в них використовувати. Я майже кожну шкарпетку в'яжу щось нове використовуючи. Я саме в минулому році навчилася в'язати шкарпеточки від мисочка, <laughs> тому що я раніше не в'язала, в'язала тільки бабусину п'яточку. Я вже в'язала п'яточку бумеранг, мені, мені дуже сподобалося, також п'яточку підкову я в'язала. А от стронг мені не піддався. Я спробувала, але не зв'язала я шкарпеточок з цього. Ну, чомусь от я або не знайшла такого майстер-класу, щоб мені зайшов він, знаєте, щоб от продивився один раз і зрозумів. Ну, буває так, що, можливо, не в той день я дивилась той майстер-клас. Ну, одним словом, будемо... І дивилася, до речі, не один майстер-клас. От я вже вив'язала розширення, а от звуження в мене не виходить, щось мені вона здається якоюсь не такою та п'яточка. Ну, нічого, я буду старатися і обов'язково ви побачите, як у мене це все вийде. Так, умови я вам сказала, що по категоріям, по номінаціям, так, і ще такою умовою, за рік випустити потрібно хоча б один майстер-клас, саме щось з шкарпетками. Це не обов'язково там повністю шкарпетка повинна бути, це може бути якийсь, якоїсь частини шкарпетки, тієї ж п'яточки, того ж мисочку чи ще чогось, чи, можливо, попетельний майстер-клас на якийсь візерунок на шкарпетках давати. Це ж, в принципі, також дуже, дуже гарно і дуже корисно, тому що україномовного ютубу зовсім мало. Тому ми і започатковуємо ось такі спільні проекти, тому ми до них долучаємося, щоб, скажімо так, завантажити Ютуб контентом українською мовою. Ось такі е, неважкі, нескладні, не за... <laughs> заобрійні якісь такі правила у цьому спільному проєкті. Дівчатка досить гарно все продумали. І я, е, коли тільки побачила відео Марусі, буквально там пройшло декілька хвилин, як вона його випустила, я вже зрозуміла, що я сюди прийду <laughs> обов'язково і буду в'язати разом з дівчатками. Адже шкарпетки ми в'яжемо дуже багато, дуже часто, і коли ось так ми в'яжемо в якихось таких цікавих умовах, з цікавими людьми, ми переглядаємо, підтримуємо одна одну. Звісно, це набагато краще, аніж просто в'язати самі. І нарешті ж переходжу до того, що я в'яжу в цьому місяці. Як я вже вам сказала, я беру категорію «Асоціація з місяцем року». Так як у нас січень, я вирішила зв'язати ось такі шкарпеточки. Надіюся, вам буде гарно видно, і ви щось побачите тут. Як гадаєте, схоже на січень? Мені сподобались такі сніжинки, тут їх три. Візеруночок я залишу у спільноті. Є на відео, коли ви заходите на канал до блогера, там є такі категорії: короткі відео, відео і є спільнота. От в спільноті частіше за все блогери залишають всякі фотографії, схеми до даного візеруночка. Чи до будь-якого візеруночка, не саме ж до. Ось так, бачите, виходить у мене. Ну, мені подобається. В принципі, мені подобається. Цікаво виглядає. І я так гадаю, що на ніжці буде також гарно. Можливо, ще щось зроблю сюди, можливо, не буду робити. Ну, це ви вже це відео будете бачити як звіт, і я думаю, тоді вже ви трішки пізніше буде підключення, де вже буде м, готова шкарп... готові шкарпетки обов'язково. Я надіюся, що мені ніщо не завадить, і я буду... Тут п'яточку я робила бумеранг, п'яточку розпочинала в'язати зверху. І е, хочу сказати, що ці шкарпетки в мене підходять, в принципі, під три номінації. Саме під новий візерунок я такого не в'язала. Е, саме під номінацію «Новий спосіб в'язання п'яточки» я зверху отак бумеранг не в'язала. І е, <laughs> колір, І асоціація з місяцем. Ну, ось такі три, до трьох номінацій можна віднести, але я беру все-таки номінацію тут асоціація з місяцем року. Це у нас січень, це у нас сніжинки. Тому саме в цій номінації я в'яжу, а інші номінації я використаю трішки пізніше. Пряжа, з якої я в'яжу, це Alize Superwash Comfort Socks. Надіюсь, вам видно. От, і м- колір зараз вам скажу, можливо, вам цікаво, можливо, і не дуже цікаво. Колір сто шістдесят один, чотириста двадцять метрів у сто грамах. Досить непогано ниточка лягає. В'яжу спицями номер два. Ось тут в'язала спицями номер два, а тут, де е, візеруночок пішов, де жакард, я переходила на два з половиною. Е, цю в'язала вже вставочки ці жакардові, в'язала ось такої ниточки, з якої я в'язала светрик. Але у мене, е, ну вже, як то кажуть, розумна думка приходить пізніше, так оце і в мене. Я взяла цю ниточку, тут у нас дев'ятсот, здається, метрів на сто грам. І я її в'яжу в жакарді в дві ниточки. І мені здається, що ось тут саме затовсто. Хоча не дуже так і товсто. І, дівчата, я старалася ще в'язати без протяжок. Тут кінчики не поховані. Ну, не знаю, протяжок я кой-де вони є, де-не-де, так? Але я якось так незрозуміло для себе, я не дивилась ніякого відео, сама по собі вирішила щось там обмотувати, <laughs> перемотувати, щоб не було протяжок. Ну, не знаю, наскільки мені це вдалося. Мені не зовсім подобається ось цей ефект, бачите, проглядає ниточка за цією. Можливо, після прання це все розпушиться і цього не буде. Але, але, але є, що є. Я розпускати вже не хочу. Вони мені подобаються, як є. Я думаю, що після прання трішки ситуація зміниться і або в гіршу, або в кращу сторону. Але все одно вони будуть нормальні, ці шкарпетки, мені вони вже подобаються навіть і такі. Тому в'яжемо далі. І, а ви не перемикайтеся, я підключуся, коли пров'яжу ще хоч трішки. Пока-пока! Усім привіт знову. І я вже нарешті готова звітувати в цьому місяці і показати вам свою, свою готову роботу. В минулому підключенні ви бачили тільки початок. Зараз я вже завершила. І ось що я маю. Я зараз вставлю вам відео, як ці шкарпеточки виглядають на ножці у доньки. І, і ви подивитеся.
Ну, мені подобається, як виглядають. Я в'язала тут п'яточку бумеранг, розпочинала з резиночки. Резиночку в'язала спицями номер два. Пряжа Alize Superwash Comfort Socks. Тут я додавала бобінну ниточку, вже не пам'ятаю її складу, але вона досить пухнаста. І в'язала п'яточку бумеранг зверху. Ось так вона вийшла. На ніжці теж мені сподобалося, як вона виглядає. І вирішила ще ось таку сніжиночку. Ну, ви вже, в принципі, відео бачили, ось таку одинарну сніжиночку зробити. Ось така пара шкарпеточок у мене вив'язалась. Тут я переходила на спиці номер два з половиною, далі також в'язала на двієчці. Ну, в принципі, ось такі у мене шкарпеточки в рамках номінації «Асоціація з місяцем». З місяцем року, так як місяць січень, це зима, це сніжинки, сніг. На жаль, у нас зараз іде дощ, тому <laughs> сніжиночок ми не бачимо, бачимо тільки краплиночки. Але тим, тим не менш, зима є зима і сніг повинен бути хоча б в уяві. Ось такі гарненькі сніжиночки з жакардом таким вив'язала також сніжиночками дані шкарпеточки. Я задоволена тим, що вийшло. Донька також задоволена, вже чекає, щоб я відзняла пошвидше відео і забрати їх в активне використання. Так, це перша пара шкарпеток, які в мене вив'язалися. Далі. Далі я не зупинилася на одній парі, вирішила ще зв'язати також в рамках асоціації з місяцем року ось такі шкарпеточки. Це шкарпеточки сорок другого розміру. До речі, ці шкарпеточки сорок першого розміру, десь сорок сорок один. А, так, ці шкарпеточки сорок другого розміру, це в'язала я для чоловіка. Ми, він їх приміряв. На жаль, фото в мене немає, тому що він приміряв їх ще в процесі того, як я дов'язала тільки першу шкарпетку. Мені цікаво було, як вона сіла по ніжці, сіла відмінно. Наразі не маю можливості на ньому їх сфотографувати. І ці шкарпетки в мене також асоціація з місяцем, тому що мені здається, що це ось вершини гір проглядають із-за снігу. Ну, чомусь так, знаєте, мені... Я тільки вив'язала, і мені одразу так захотілося їх взяти в цей спільний проект.
Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань, тому що я в них тут побачила вершини гір, засні... засніжені вершини гір. От якось так. Пряжа е, на кобохо, чотириста метрів на сто грам. В'язала спицями номер два з половиною. До речі, новенькими спицями в'язала, мені вони сподобалися. Knit Pro Zinc. І, і, і. П'яточка у мене тут. В'язала від мисочка на, здається, п'ятдесяти шести петлях. Так, на п'ятдесяти шести петлях. П'яточка у мене підкова. Я її облюбувала, і вона мені подобається, як вона сідає по ніжці. Додавала петельки на клин підйому, зменшувала. Ну і тут резиночка один на один. Досить гарно тягнеться, еластичний край з накидами я закривала. У мене на каналі є відео, як закривати таким способом. В принципі, в принципі, і все, що я ще можу розповісти про ці шкарпетки, не зважувала. Зараз візьму ваги, зважу. Так, і так. Зараз я трішки... Так, аж цікаво. Ну, я думаю, грам вісімдесят може буде, а може і ні, тому що там не дуже багато так залишилося. О, сімдесят. Цікаво. сімдесят грам важить пара чоловічих шкарпеток. І ці дитячі, вони зовсім не дитячі, адже розмір у них не дитячий. Ці будуть важчі, мабуть. Е, ні, ці шістдесят п'ять грам. Ну, тобто шістдесят чотири. Е, тобто шістдесят п'ять, шістдесят, сімдесят грам пара шкарпеточок. Я, в принципі, задоволена тим, що в мене вийшло, тим, що я нав'язала. Дуже рада, що я долучилася до цього спільного проекту. І мені здається, знаєте, так, вже хочеться <laughs> щось розпочати в рамках наступного місяця, але ні, буду чекати першого числа і тоді вже щось вигадаю, щоб його придумати у наступному місяці і щоб його в'язати. Хотілося б ще якісь шкарпетки зв'язати, але, але не знаю, як буде з часом, тому що ці вимкнення світла, вони не дають не то, що жити, не то, що в'язати, а й жити. Приходиш і не знаєш, за що хапатися, <laughs> коли його дадуть те світло. Ну, але це не біда. Будемо чекати, вже ось день скоро стане довший.
І, на жаль, ще ніхто нам небо так не закрив, щоб ми не бачили світлового дня. Все буде добре. Так, на цьому я буду прощатися. Нагадаю вам, перейти в описі до даного відео є посилання на організаторів, спонсорів, а також на учасників даного спільного проєкту, яких зібралося доволі чимало. Надіюся, що така сама кількість дійде до, до завершення цього спільного проєкту. І ми ще в кінці року побачимо дуже багато різноманітної краси. На цьому буду з вами прощатися. Всього вам доброго, до побачення. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока-пока!